Берегівське село Берегуйфалу межує з селами ще двох районів області – Мукачівського та Іршавського. Тож через населений пункт їздить чимало автівок. Та протягом багатьох років головну дорогу села не ремонтували взагалі.
Тут уже плохо, давно, уже давно. Людям не можуть ходити, особливо ночью. На біциклях, на, так не пішком.
Укритий ямами автошлях місцеві долали на першій-другій передачі. Люди не могли дочекатись, коли нарешті в населеному пункті побачать дорожників.
Ми неодноразово зверталися до служби автомобільних доріг, до вищестоящих інстанцій, але ніякої реакції не було. На сьогоднішній день можу сказати, що <clears throat> нарешті ремонтні роботи розпочалися. Це завдяки сприянням народного депутата України Балоги Івана Івановича і завдяки допомоги партії Єдиного центру.
Центральна дорога села вже давно потребувала капітального ремонту. Оскільки цей автошлях знаходиться на балансі райавтодору, ремонтувати самотужки цю дорогу не могли. Робити це мали б дорожні служби.
Частина центральної дороги – це шашки, так називаємо, а частково, значить, це асфальтове покриття. Зараз нам було виділено кошти на придбання шістдесят тонн асфальту. Це нам вистачить від головної дороги Берегово-Кам'янської до кінця, мабуть, до кінця села. І плануємо провести перекладку шашки на території десь порядка шістсот квадратних метрів.
Зараз дорожники активно взялись приводити автошлях до ладу. Кажуть, роботи тут на кілька тижнів. Працівники райавтодору кажуть, зроблять все на совість, адже розуміють, наскільки важливо для місцевих мати гарну дорогу.
Почти уже машины не могли проехать в нашем селе. И «Жигулем» не можно проехать, нет, что сейчас есть такие низкие машины, такое шашку, село, надо переложить.
Наступний населений пункт, де також запланований ремонт дороги – Берегівське село Боржава.